Тут три басейна. Один середній, ті, хто спускається з горок, один для малышей п'ятдесят сантиметрів і один для дорослих.
А зараз нам Емік покаже, як ми ниряємо під воду. Отак. Ура! І не нирнув, ось так. Емік навчився сам ниряти під воду і не боїться. Вон крабіка навчився сам вже робити. Емік зараз покаже, як він робить трибунчика. Ось так Емік наш вміє вже сам робити трибунчика і не боїться. Стоп. А зараз Емік покаже, як він робить підводну лодку. Ура! Це була подводна лодка.
Амія, тобі подобається? Як Амійка крутиться, а? Амійки подобається так? А наша Амійка зараз буде їхати з он той високої-високої горки. Правда, не сама, а разом з татом. І он вони вже їдуть. У-у-у. А Емік сам уже пливає, да, на кругу?
А Емік сам тут у нас лінівці заліз. О, мамо такий, таким паровозиком. Емік, лінивий, тато і Аміка.
Ой, який паровозик, дивіться всі сюди.
Помахай на мамі, Емік.